Традиційно у святкові дні програма «Легенди Запоріжжя» вирушає до обласного художнього музею. Адже тут не лише зберігаються мистецькі артефакти. Це місце, де панує народна пам'ять про магічну світобудову і, звісно, людська фантазія і мрії. Цього разу поговоримо про віру дітей у чарівність зимових свят.
В нашому музеї зараз аж дві виставки дитячі. На першому поверсі називається виставка «Краса Божого світу», яку ми зробили разом з Запорізькою єпархією. Діти малювали, ну, дійсно світ, який вони бачать, який добрий світ, який створений був з любов'ю. Але, звичайно, це, ця виставка взимку, тому і не обійшлось без зимових свят, які дуже так гарно і по-доброму зображені на дитячих роботах. А тут ми сидимо серед виставки, яку ми назвали «Біла виставка».
Цю виставку працівники музею підготували разом зі студією «Червона птаха» під керівництвом Анни Поплавки. І зрозуміло, що головним персонажем цих малюнків є той, на кого очікує не одне покоління малечі. Та що там малеча, на подарунки від Святого Миколая розраховують і дорослі будь-якого віку.
Цікаво, що він під, під дом, на поріг дому, де були дівчата, молоді дівчата, які ще не вийшли заміж і у яких ще не було посагу, які були бідними. Саме їм він давав ці подарунки. Ну, а потім з часом ця така традиція розповсюдилася на всіх дітей. Постать Святого Миколая дуже цікава, і е, життя в нього було дуже складне, дуже різноманітне, тому ми вважаємо його захисником і дітей, і тих, хто сидить у в'язниці, і тих, хто в морі, і тих, хто тоне, і тих, хто знаходиться десь поза домом, і навіть вояків, і все це, все це, це різноманіття людей, які знаходяться в скрутних становищах, всім їм допомагає Святий Миколай.
Під час зимових свят соціальні мережі перетворюються на поле бурхливих суперечок про долю двох сивочолих гостей дитячих святкувань. Лунає чимало закликів позбутися образу Діда Мороза як штучного персонажа, сконструйованого на запит радянських ідеологів. На противагу говорять, що цей дідуган має фольклорну основу, яка присутня в народних переказах українців. Отже, ми поцікавилися у культуролога про подальшу долю такого протистояння на нашій культурній мапі.
Треба сказати, що взагалом протистояння в свідомості пересічного українця ніякого немає. Це просто е, різного типу істоти, пов'язані вони з абсолютно різними шарами, скажімо так, міфологічними свідомості. Оскільки е, ніким в Запоріжжі, ніким в Запоріжжі, в Україні загалом на всьому пострадянському просторі не сприймається Новий рік як якесь, е, скажімо так, міфологічне, ритуальне, релігійне свято. Е, тобто воно розуміється, під ним є якась магія, в нього закладається, магія оновлення, що традиційно для Нового року. Проте жодні релігійні чи якісь ідеї е, до нього ну, от не приєднуються і все. Тобто люди з легкістю порушують піст на, саме на Новий рік, люди е, можуть е, святкувати за якимись абсолютно світськими традиціями. І а Святий Миколай, уже саме слово «святий» говорить про те, що це десь перебуває близько до е, все-таки релігійного свята. І ці дві площини світськості і релігійності, вони абсолютно в українській культурі, ну, не, не поєднуються і не є дотичними.
Як повідомляє сайт Мукачево точка нет, соціологічна група «Рейтинг» у грудні дві тисячі шістнадцятого року провела дослідження та виявила, що тридцять сім відсотків українців вірять у святого, а двадцять два відсотки – у Діда Мороза. Водночас у шістдесяти чотирьох відсотках українських родин прийнято дарувати подарунки на Миколая.
Коли ми говоримо про свято Святого Миколая, то ми говоримо передусім про підсумки року і про те, що все-таки це, ну, скажімо так, охоронець дітей передусім. Тобто це свято, коли, ми, коли діти можуть підбити підсумки, якими діта, дітьми вони були протягом року. Чи гречними, чи не дуже, скажімо так. І залежно від цього Святий Миколай одарює їх подарунками. А Дід Мороз, він такий досить світський персонаж, хоча й міфологічний, казкового походження, але ж чудово зрозуміло, що його походження цілком світське. От, е, тобто він, хоча й казковий, і має свою теж казкову резиденцію, проте він такий більш приземлений, тому зазвичай е, Святому Миколаю листи діти не пишуть з проханням про щось. От, е, він сам одарює їх за поведінкою. А Діду Морозу пишуть листа, де конкретно пишуть «хочу планшет», чи, там, чи ляльку Барбі, чи щось таке. Тобто це такий прагматичний такий підхід, от, е, прагматизація свята. І тому я думаю, що найближчі тридцять років е, ніяких особливих змін, ну, я думаю, не прийде. Єдине, що, можливо, популярність буде трошки зміщена в бік Святого Миколая, але знову ж таки, можливо.
Тож поки декомунізація крокує Дідом Морозом, Дід Мороз чіпко тримається за традиції, що лишилися нам у спадок від Радянського Союзу. І серед іншого цікаво, чи потраплять до архіву історії художні тексти, пов'язані з ним, скажімо, такі. Червоніють снігурі на снігу під липою, йде в кожусі Дід Мороз, аж сніжок порипує. Зупинився у дворі, розв'язав торбинку, нашій бабі сніговій пов'язав хустинку.
Так, здається, що це комуністичний пережиток Дід Мороз, однак треба ж сказати, що використання, тут відбулося використання символіки більш давньої, оцієї, е, ну, пов'язаної з довгими зимовими ночами, Дід Мороз, як е, утілення всього оцього злого, який один раз на рік буквально стає добрим. От, е, тобто тут очікування чогось доброго, закінчення безкінечних ночей, початок чогось нового, світлого, оновлення, е, зростає світловий день. От, тому тут теж певні міфологічні шари бралися до уваги, які не були комуністичними. Попри всі ці серпи й молоти, якими був прикрашений мішок Діда Мороза за радянських часів, е, ідеологічності в ньому було зовсім мало. Це, напевно, тому Новий рік так і цінувався е, людьми в радянському і пострадянському просторі, що він мало ідеологічний все-таки. Це було найбільш світське свято не тільки стосовно релігії, а й стосовно партійної ідеології, яка замінила собою релігію на певному етапі.
В сучасній популярній світовій культурі найбільш близьким образом до слов'янського фольклорного Мороза є крижаний король з мультсеріалу «Час пригод». Він може кидатися крижаними блискавками, щоб заморозити ворога, викликає снігопади і хуртовини, створює зі снігу живих істот, а ще здатний літати, використовуючи свою бороду, розділену надвоє, як крила. Головна особливість крижаного короля, яка породжує чимало сюжетних колізій, жага одружуватися. Через це постійно краде до свого палацу принцес і цим нагадує іншого казкового персонажа – Кощія Безсмертного.
Оскільки більшість мешканців країни ООО вважає крижаного короля божевільним, він дуже самотній і спілкується здебільшого з пінгвінами в своєму царстві. Корона наділяє його безліччю магічних здібностей, пов'язаних з холодом, але натомість тримає в полоні розум. З енциклопедичної довідки. І зовсім кілька слів про супутницю Діда Мороза. Дослідники не можуть дійти згоди, чи існує Снігурка в українському фольклорі. Одні заперечуються, інші пригадують начебто народну казку про неї, яку опублікував Михайло Максимович, а Борис Грінченко здійснив літературну обробку. Як би там не було, але схожих персонажів можна зустріти не лише у слов'янській культурі. Зокрема, вважають, що Ганс Христіан Андерсон створив образ снігової королеви під впливом переказів про крижану діву. Це ж ніяк не чарівна, весела і добра дівчинка, а суворе втілення зими. Крижана діва – родичка крижаних велетнів зі скандинавського епосу Едда. У багатьох народів зимові божества – це духи смерті, бо чимало жителів забирала ця холодна і голодна пора року. Щоб умилостивити похмурих богів, яких скоріше боялися, ніж любили, їм приносили в жертву худобу та свійських птахів. З допису «Рій сніжних бджіл і його королева». Подібну панянку боялися і в Японії. Там вона має назву Юкі Онна, що можна перекласти як «снігова жінка». Її описують повністю білою, майже прозорою, наче з льоду красунею. Рухається неквапливо та витончено, найчастіше з'являється у сутінках або вночі під час снігопаду чи снігової бурі, особливо в перші дні Нового року. Є історії про те, як Юкі Онна стає дружиною звичайному чоловіку. Вона піклується про нього, виховує з ним дітей. Та якщо випадково або навмисно чоловік дізнається, що його дружина насправді снігова жінка, вона буде змушена покинути свою родину назавжди. З енциклопедичної довідки. Такий ж мотив знаходимо і в європейських казках. Згадаємо хоча б історію про Мелюзину, річкову фею, яка нібито є пращуркою династії Плантагенетів, графів Анжуйських, що правили Англією. Якось чоловік порушив заборону і підгледів, що під час купання Мелюзина обертається на дракона. Далі легенда має кілька варіацій, але всі вони закінчуються тим, що фея змушена втекти з палацу від сім'ї. Та повернемося до теми святкування Нового року.
Чому саме взимку ми відзначаємо Новий рік? Новий рік відзначали в різний час. Наприклад, був ще в давньому Римі, була така традиція відзначати Новий рік саме першого березня.
І це було також пояснено християн, християнством, чому саме першого березня. Кажуть, що саме першого березня Бог почав творити світ. Але якщо якось абстрагуватися від е, цих християнських дат, то можна помітити, що е, і вересень, і березень, і січень, всі ці дні дуже сильно пов'язані з сходом сонця. Е, якщо вересень і березень – це дні сонцестояння, то ні, рівнодення, то в грудні ми бачимо, що сонце саме починає рости, починає збільшуватись день, і тому, звичайно, і це логічно, що саме в цю пору можна вважати, що починається Новий рік.
Головною розвагою для багатьох, звісно, лишалося колядування. У деяких місцевостях України, крім хлопчачих, були і дівочі ватаги. Продукти і гроші молодь віддавала на великі вечорниці, які справляли восьмого січня. Це були чисто молодіжні розваги. А тому, якщо на них приходив хтось з чоловіків, то над ним вчиняли різноманітні глузди і виганяли, бо за повір'ям Мати Божа народила сина без чоловіка. З допису на сайті про Україну. Хоча усе ж на різдвяні свята головними бешкетниками були хлопці.
Хлопці могли, коли дівчата поверталися додому з вечорниць, вони могли заснувати, заплутати нитками дорогу, так що вони не могли пройти, або в деякий час могли підперти, під, підпирати ворота, щоб не могли вийти. Або іноді ворота брали і аж на, на стріху закидували. І все це робилося, щоб батьки знали, що дівчина пізно прийшла. Ну, просто так, так бешкетували. І це було, ну, так, звичайно, весело. Звичайно, люди старші це засуджували, але так було завжди і так молодь себе поводила.
Під час святкувань сакральну роль відігравали не лише пісні, а й музика, що їх супроводжувала. В цьому запевняє колекціонер музичних інструментів зі Львова Любомир Кушлик, який привіз частину своїх скарбів до Запорізького обласного краєзнавчого музею.
Інструменти колись трактувались не просто як інструмент заради того, що вони художньо-естетично якусь несе там функцію. Так? Ні, обрядову функцію. І вони були пов'язані з конкретними обрядами. Деркачі, які ми крутили, вони мали на меті відігнати нечисту силу. Тому на початку року це було, хоч він перейшов зараз на весну, але перейшов на весну, бо початок Нового року колись був весною, прив'язали його вже до Різдва Христового і деркачами такими крутять рукою, він деркоче. А його функція перейшла в танцювальну культуру, але вже пізніше. Первинна функція була обрядова, оберегова. Роги виконували функцію, ну, будемо казати, теж ритуальну. Вони мали принести збагачення. Тому на Новий рік ходили колядувати, збагачували Господаря прогнозами на його майбутнє багатство, правда? І чим? Колядками бажали добробуту, щастя, багатства, щедрівками добробуту і музичним інструментом рогами.
Серед дванадцяти страв, що подавалися до різдвяного столу, окрім куті та узвару, були гриби, варений горох, капуста, смажена риба, квасоля, вареники, картопля, пампухи, голубці, кисіль. Існував звичай покласти у кілька вареників копійки і вірили, що той, кому вони дістануться, протягом року буде заможним.
Сім'я повинна була вечеряти разом, обов'язково. Нічого з дому не можна було позичати. Все повинно було бути в хаті, нічого не можна було губити, все повинно було в хаті. А потім всі дії направлялися на те, щоб майбутній рік був добрим. Але мені цікаво, що саме на Різдво це був, було не тільки сім'я, повинно було піти до худоби, повинно, треба було благословити худобу. Обов'язково, бо якщо не, не поважати худобу, тоді і худоба буде погано до людей ставитись, і тоді і рости не буде, і хворіти буде.
Вважали, що в ніч на святвечір худоба має здатність розмовляти і може поскаржитися Богові на недбале ставлення господарів до неї. В жодному разі не можна було бити тварин – це великий гріх. З допису агенції новин «Фіртка».
Цей день ще день подяки своїм предкам. І день, який пов'язував людей з оточуючим світом, з всіми негараздами, страхами і тим, що могло, ну, поганим, що могло трапитися з людиною. Тому батько виходив за двір і запрошував до, до вечері, запрошував мороз. До вечері запрошував в'югу хуртовину, до вечері запрошував сірого вовка, кожен раз, кожного разу примовляючи: заходь до нас вечеряти, а якщо не йдеш, то зовсім не приходи і, ну, нам поганого нічого не роби.
Цікавими є й різдвяні традиції українських православних ромів. Почути про них можна було від представників ромських громад в Центрі національних культур «Сузір'я» Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки.
Ну, у нас есть своя колядка, которую мы на протяжении всего вечера раза три можем спеть. То есть, а потом старейший семьи, то есть либо же другой человек, которому предоставляется уважение, мы запекаем курицу. То есть эта курица ломается руками.
Вот. Каждому из членов семьи по порядку передается отдельный кусочек. Вот. Но обязательно, то есть моем руки водкой перед этим. <laughs> Вот. А на протяжении того, как мы ломаем курицу, то есть тоже поется эта колядка наша.
На Старый Новый год мы обычно <laughs> садимся всей семьей, и посредине стола стоит кутя. Ну, это традиционная кутя, все знают. И глава семьи, у нас папа, обязательно берет эту кутю в руки, э, говорит: «Мороз, мороз, иди до нас вечерять», э, желает всем разнообразных благ, подбрасывает эту кутью, и тот, кто словит больше всего, тому и будет больше благ в этом году.
На жаль, ромський фольклор досі лишається маловивченим, а це унікальний художній вимір, з якого черпають натхнення письменники-фантасти по всьому світу. Скажімо, Джоан Роулінг у своїй епопеї про хлопчика-чаклуна Гаррі Поттера згадує Чагрина, напівдракона, напівїжака, що мешкає у потойбічному світі, псує людям худобу і живе дев'ятсот дев'яносто дев'ять років. А ще можна згадати про Мануш Лоло. Серед угорських ромів Чанго популярна легенда про те, що саме цей демон подарував їм скрипку. Він виготовив інструмент з членів родини Маріки, натомість допоміг їй причарувати вродливого мисливця, а потім забрав дівчину і її коханого до пекла. З енциклопедичної довідки. За словами Любомира Кушлика, скрипка є містичним інструментом і для українців.
Скрипка навіть, вона пов'язана з дуже великими містичними і такими, знаєте, ворожбитськими явищами. Ну, приміром, кажуть, що той музикант, він від чорта. Як не дивно, духові інструменти сприймалися як інструменти, пов'язані з божественним походженням, бо це, я так думаю, це дихання пов'язане з життям. Так, вони пов'язані з життям, бо де є дихання, там є життя. Так, таке в нашому розумінні. І тому духові інструменти це були божественного походження. В той час, як вважали, як не дивно, скрипка – це від чорта, від дьявола скрипка. Колись так вважали. Розумієте? Чому? Ну, чому це вже інша справа? А, а це було пов'язано з тим, що от він так грає, у нас такий музикант, як вже його чорт навчив. А чому чорт навчив? Бо це ж треба було ніч на Івана Купала, йому роздягнутися, піти нагому під міст, зі скрипочкою своєю, під міст прийде чорт, він йому продасть свою душу і навчиться на рану грати, так розумієте, вже е, е, так божественно, як ми кажемо.
Сподіваюся, що у майбутніх випусках програми «Легенди Запоріжжя» ми поговоримо ще про містичність музичних інструментів і про бестіарій ромів. А наразі, якщо вже торкалися теми протистояння різних традицій, згадаємо і критиків святкування Геловіну в Україні. Мовляв, навіщо вдаватися до нього, якщо у нас є схоже дійство на Маланку.
В деяких областях України ще досі існують оці карнавали. Такі от карнавали, так, які повністю втілюють оце якраз покривання свого справжнього обличчя маскою, ритуальні дійства, веселощі, надмірні веселощі. Інколи, тобто, всілякі збитки. В одному населеному пункті в Україні навіть проводяться цілі паради, все село бере в цьому участь, це стає таким, ну, просто туристичним об'єктом номер один на зимові свята. Це село з його карнавалом, тому що там це все збереглося. Звичайно, треба розуміти, що День всіх святих, що насправді є Хеллоуін, у нас святкується навесні. І традиція його зовсім інакша. Тобто його традиція полягає передусім у зустрічі весни, і це е, оце печиво у вигляді жайворонків, це пов'язано з весняними ритуалами. А День всіх святих на Хеллоуін, звичайно, у нас не святкується. І тому у нас немає такої дати, до якої можна було прив'язати. І тому у нас релігійної основи для Хеллоуіну, звичайно ж, немає. Знову таки, як маскультурна річ, він так, він є досить цікавим, але не знаю, наскільки він цікавий дітям. Наскільки він цікавий є дітям, оскільки, ну, я не знаю, чи діти перевдягаються і ходять, просять цукерки в Україні. От для мене це щось дивне. Мені здається, що ні, це скоріше більш популярно серед молоді, тому що це ще один шанс влаштувати бучну костюмовану вечірку, тобто вона не має ні релігійного підтексту, ні оцього ритуального прохання солодощів і ідеї залякування нечистої сили. Українські традиції, напевно, не здатні витіснити. Попри їх відродження, вони все одно мають чітку ритуальну прив'язку до певних релігійних понять, до певних релігійних свят, і тому вони не можуть витіснити повноцінно таке абсолютно світське, знову ж таки, свято, яке не має ніякого в нас підґрунтя. Воно, як і День Святого Валентина, принесене нам символічно, тобто ми його святкуємо вкрай символічно. От, і тому в світі глобальної культури, звичайно ж, заховатися від нього не вийде, хоч би як не пробували це робити деякі країни.
Отже, яких би традицій на зимові свята ви не дотримувалися, світських, церковних чи народних, головне, щоб це дарувало вам душевну втіху.